В рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні у нас в гостях народний депутат, лідер Української народної партії Юрій Костенко. Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго здоров'я.
Не можемо оминути увагою те, що відбувалося протягом цього політичного тижня, а саме ті події, які мали місце як в Києві біля Верховної Ради, так і по багатьох містах України, коли люди виходили на вулицю з вимогами захисту своїх прав і на пенсію, і на збереження своїх соціальних гарантій. То скажіть, будь ласка, чи не бачите ви в цьому певного місточку на прийдешні вибори до парламенту наступного року? Як це корелюється між собою?
Ну, щодо виборів, зрозуміло, що політичні сили вже за рік починають готувати зброю політичну і, використовуючи суспільні настрої, зондувати, як краще підійти до виборця, щоб за нього голосували. З іншого боку, давайте подивимося на ситуацію дещо під іншим кутом зору. Сьогодні можна впевнено вже говорити, що усі обіцянки нової влади покращити виробничу діяльність в Україні, бо вони ж себе називають фахівцями, професіоналами, не вдалися. І міжнародні агенції, і самі підприємці кажуть, що працювати в Україні, попри нове податкове законодавство, стало набагато важче, особливо для малого підприємництва. Бюрократія чиновницька створює все більше перешкод, не тільки у тому, що людина створює свій бізнес, а в першу чергу уже на створений бізнес наїжджають сьогодні і чиновники, і так звані нові бізнесмени із Східної України, які намагаються цей бізнес присвоїти. Я дуже часто буваю в різних регіонах України, спілкуюся в першу чергу із виробничим середовищем і хочу сказати, що вся Україна без винятку сьогодні стала величезною політичною або політизованою ареною, де відбувається величезний переділ бізнесу. Середнього, малого. Великий не чіпають, бо за великим стоїть фактично як охоронець нинішня влада, парламент, уряд. Тому щодо настроїв, кому це подобається, коли в нього забирають останній шмат хліба. Тепер подивимося соціалка. Знову ж таки, доходів немає, і уряд тихою сапою зменшує пільги, дотації, бюджетні соціальні програми. Це на тлі того, що той же уряд Все більше і більше забирає у людей з кишені у вигляді плати за житлово-комунальні послуги і за електроенергію. Тому, якщо подивитися на всі ці процеси, з однієї сторони виробничий, а з іншого боку соціальний, то це все виштовхує людей на вулицю з протестами. Тому восени, те, що зараз ми бачимо ледь не щотижня ті чи інші протести, це є, з однієї сторони, об'єктивна річ. З іншого боку, є і сценарії, про які я хотів би сказати. Наприклад, для мене, депутата багатьох скликань, в тому числі і першого скликання, є абсолютно дивним, для чого поставило ці, знаєте, як у зоопарку, цю решітку, чи як її там назвати, 5- чи 3-метрові ці, значить, паркани.
Паркани.
Да. Для чого це робити? Їх не було 20 років, і все нормально було. Так, і були прориви, і біля Верховної Ради були різні акції, згадайте студентське голодування і все інше. Але цього не робилося раніше. Для чого це робити? Тепер щодо цих парканів. Знаєте, як ото в 17-му році штурмували зимовий, і та навік закарбувалася, особливо в пенсіонерів, картинка, де там вилазять на великий, да, на браму, там потім відкривається і революція.
На браму на цю.
От в картинці телебачення ми тільки бачимо ці штурми парканів, значить, хтось на них лізе, хтось завалює, і брама відкривається. Тобто це вже робиться сценарій, тобто це вже не природні, як кажуть, бійки, тому що якщо ми в свій час під Верховною Радою тримали людей по 50-100 тисяч, я кажу про перші роки, коли формувалася українська незалежність, то утримати, перепрошую, там чи 1000, чи 200 чоловік, як приходили чорнобильці, ну це курам насміх. У мене складається враження, що по той бік Беркут ще допомагає тузати, як це на цьому тижні було, цю браму. Отже, висновок мій такий, що започатковуються політтехнологічні сценарії, пов'язані із протестами, для того, щоб далі їх використовувати. Як? Покаже час. Як на мене, будуть пробувати запроваджувати режим жорсткої руки, а це буде картинка, якою будуть людей лякати, що якщо не запровадити цей режим, то тоді буде людям всім непереливки.
Так чи інакше, але за рік парламентські вибори, і можна очікувати, що люди також будуть виходити і зі своїми вимогами, але питання в іншому. Ми бачили вибори на місцевому рівні, бачили вибори президента. Європа, світове співтовариство, всі їх визнали як демократичними і підтвердили навіть і те законодавство, за яким обиралися обранці на місцях, і глава держави також. Скажіть, будь ласка, що трапилось, що вже треба міняти закон про вибори народних депутатів? Що в ньому було поганого? Ви ж, до речі, за ним також обиралися, і решта 449 ваших колег.
Так.
Що раптом змінилося, що треба його ось так от перекромсати і раптом міняти?
Знову ж таки, два процеси. Один процес об'єктивний, необхідно удосконалювати виборче законодавство і мінімізувати можливості фальшування результатів народного волевиявлення, з однієї сторони. І саме під цим кутом зору після 2006 року, коли востаннє редагувався закон про вибори народних депутатів, почали говорити про необхідність не просто партійної системи запровадження в Україні, але і відкритих списків, коли виборець знав, що це є представник такої-то політичної сили. Наприклад, у Британії чисто мажоритарна система. Але в Британії за рахунок того, що суспільство виховувалося століттями щодо політичних партій і щодо того, що ці політичні партії роблять у владі. Я маю на увазі лейбористи і консерватори. Так от, на мажоритарних округах завжди змагаються політичні представники партій, а не просто невідомий нікому кандидат у депутати. У нас же, подивіться, на мажоритарці традиційно люди ховають свою партійну належність, а вип'ячують бізнес-належність і щедро роздають чи гречку, чи аптечку з тим, щоб за нього голосували. Чи не так? Так. Отже, те, що треба відкривати партійні списки, оце була мета удосконалення чисто пропорційної системи. Але те, що внесла партія регіонів, давайте половину обирати на мажоритарних округах, а половину за партійними списками, так ми ж цю практику вже проходили в Україні. У 2002 році саме так обирався парламент. Ми отримали політичну перемогу, я кажу про блок Віктора Ющенка «Наша Україна», але за рахунок мажоритарників заїда більшість створила, тобто партія влади створила свою більшість, виключно перекупивши мажоритарників або примусивши мажоритарників, а це здебільшого бізнесмени, іти саме до влади, інакше будуть ті чи інші до них застосовані санкції.
Ми бачили більшість, так.
Отже, повернення до старої виборчої системи – це крок назад в плані якості українського парламентаризму і, друге, в плані політичної відповідальності за свої обіцянки, які на виборах роздається дуже багато, але втілюються у життя мізер. Виходячи саме із такої оцінки, що потрібно було б зробити для того, щоб демократія в Україні не згорталася, а працювала краще і краще, Українська народна партія і розробила свій законопроект, це зміни і доповнення до діючого законопроекту у частині відкритих списків, регіональних списків. Тобто ми не просто відкриваємо увесь партійний список 450 кандидатів в депутати.
Людям дуже важко з цим розбиратися буде на виборах. Ми прив'язуємо списки до конкретного місця проживання. У Києві партія зобов'язана виставляти київських депутатів, бо якщо ти, як кажуть, іноземця із іншого регіону, варяга, запровадиш, його ніхто тут не знає.
Варяга якогось.
У Львівській області мають бути свої депутати, у Донецькій свої, бо людина орієнтується у області на відомі персоналі, в тому числі це може бути і підприємці. Тобто в такий спосіб ми даємо і політичну персоніфікацію, бо тільки партії допускаються для участі у виборчих перегонах. З іншого боку, ми людям даємо можливість побачити очі кандидата в депутати, кому не вистачає, і голосувати і за кандидата, і за політичну силу. Ну і другий аспект в нашому законі дуже чітко прописаний. Як відбувається сама процедура голосування? Де беруться бюлетені, як виготовляються, як уникнути фальшування того, щоб бюлетені не виготовлялися десь там під столом, а потім вкидалися у скриньку, як відбувається підрахунок голосів. Тобто детально розписана процедура так, що сфальшувати за нашим законом результати волевиявлення дорівнюють практично нулю.
Так чи інакше, на вибори люди, я маю на увазі кандидатів у депутати партійні або ж мажоритарники, як там вже складеться із законом, все одно будуть йти з певними гаслами, але з тих гасел, які ми вже чули, це те, що, прийшовши до влади, Україна отримає нормальну ціну на російський газ і все буде добре. Зараз от цей так званий зелений тариф і те, що ми почули цього тижня про розрахунок в російських рублях. І також з партії регіонів лунали такі репліки про те, що це цілком нормально, не треба конвертувати, не треба перераховувати тій валюті, за яку заходить, в тій валюті і віддаємо. Ось як ви це прокоментуєте?
Ну, можливо, не всі знають про дві речі. Ну, щодо обіцянок налагодити дружні стосунки з Росією, то згадайте, практично на всіх президентських виборах один із кандидатів казав: ви мене оберіть, і я всі ці проблеми вирішу. Так, двічі обирали колись Леоніда Даниловича Кучму, але Росія з року в рік підвищувала ціну на газ. Зараз обрали Януковича, і та ж сама політика. Росія не просто підвищує ціну на газ там на відсотки, вона підвищує в рази. Причому сьогодні ми купуємо в Росії газ найдорожчий у Європі. Так, не можна говорити, що це вина лише цієї влади, але я можу, як людина, яка багато років працює в політиці енергозабезпечення України сказати, що за рік чи навіть більше президентства Януковича можна було б суттєво зменшити споживання російського дорогого газу. І одним із таких аспектів є закон про спалювання біогазу, який прийняла Верховна Рада нещодавно і на який президент Янукович наклав вето. Причому обґрунтування, чому це зробила адміністрація президента, зрозуміло, що президент Янукович багато нюансів в тому, що таке альтернативні джерела енергозабезпечення, чи що таке зелений тариф, не знає і не розуміє. Але для цього в нього і є апарат, який йому готує відповідні пропозиції і відповідні фахові пояснення. Я читав аргументацію президента, і як людина, яка розуміється в цих проблемах, як колишній міністр екології, хочу сказати, що приблизно аргументація виглядає як в городі бузина, а в Києві дядько. Тому що жодного відношення закон, який ухвалено щодо спалювання біогазу, не має до інших альтернативних джерел енергозабезпечення, наприклад, вітрової, сонячної, так як і не має цей законопроект відношення до того, що робиться чи що буде робитися у 2017 році, бо, як кажуть в адміністрації президента, 2017 року альтернативна енергетика за собівартістю буде в 7 разів дешевша, ніж традиційна. Знову ж таки, як фахівець я не можу сказати, вірніше погодитися із таким твердженням, тому що відомий факт, ядерна енергетика ще дуже довго буде найдешевшим способом виробництва електроенергії. А в Україні ядерна енергетика виробляє 50% енергозабезпечення. Отже, висновки мої щодо вето президента вкрай негативні. Це якась політика, яка не зрозуміла жодній людині, яка займається енергозабезпеченням. Тепер, якщо повертатися до теми російського газу, адже саме спалювання біогазу, причому із сміттєзвалищ, які сьогодні можуть в енергозабезпеченні України на 3-4% зменшити закупівлю російського газу, то це ж уже є зменшення залежності від Росії. Це ж уже і є збереження українських коштів, в тому числі і рублів, про які зараз будемо говорити далі. Отже, таку політику треба тільки заохочувати. Таку політику, яка зменшує закупівлю російського газу, такій політиці треба аплодувати. І президент, як глава держави, повинен був дякувати парламенту за такого роду законопроекти. Отже, мій висновок, чому так відбувається, або це явна нефаховість, але я дуже маю великі сумніви, що так нефахово можна підставляти президента. Або це чергова, як кажуть, російська спецслужба, яка готувала такого роду вето президенту України. Тому що українські фахівці такі пропозиції не можуть давати президенту. Тепер російські рублі.
Щодо рублів, так.
Знову ж таки, давайте подивимося на тему, чим сьогодні розраховується Україна як держава з іншими країнами. Це євро і це долар. Чому? Тому що це величезна частина українського чи експорту, чи імпорту, і з іншого боку, це, якщо говорити про долар, резервна валютна система. Тепер до цього долучається рубль. Відтак суттєво зменшується простір для національної валюти. А відомий факт, що долар Сполучених Штатів Америки – це не тільки потуга економіки самих американців, але це і економіки тих країн, які використовують долар як резервна валютна. І всі ризики американської економіки, от зараз в Америці криза економічна, але в інших країнах, які використовують долар, нормальна ситуація. Наприклад, в Еквадорі прямо в обігу ходить долар американський. Тобто еквадорська економіка стабільно працює на підтримку американської валюти. Тому, якщо говорити про використання в розрахунках російського рубля, можна 100% стверджувати, що це підтримка російської економіки і стабільності російського рубля. Але це не має жодного відношення до стабільності української гривні і до української економіки. Якщо йти за логікою, яку голова Національного банку проповідує, що нам простіше буде розраховуватися, бо не треба буде витрачати долар на розрахунки з Росією, а доларів у нас в Україні мало. Така російський рубль, хіба це не валюта, така ж, як і долар чи євро, така ж сама валюта. А якщо йти за логікою, що давайте там, де наші товари, чи купуються, чи продаються, будемо в нас орієнтуватися на валюту тієї країни, то давайте будемо орієнтуватися скоро на те, що юань має з'явитися як резервна валюта у тому ж самому Нацбанку, бо в нас розширюється стрімко торгівля з Китаєм, чи японська єна, чи швейцарський франк як найбільш стабільна валюта.
За гривню. А де ж місце гривні тоді?
А тоді якраз і висновок. А де тоді місце українській гривні? Тоді, можливо, її не треба зовсім мати. Так як от Еквадор перейшов на американський долар, бо національна валюта фактично була витіснена із обігу, точно так же і гривня може бути витіснена із українського обігу. Але треба бути свідомим того, що запровадивши у себе ту чи іншу валюту, ти своєю економікою підтримуєш стабільність тієї валюти, тієї країни, а не своєї, і не працюєш на інтереси свого народу.
У нас залишається буквально 3 хвилини, то давайте, можливо, зациклимо нашу розмову, закінчимо тим, з чого починали. Це соціальні вимоги громадян і те, що почули від віце-прем'єра Тігіпка про те, що Нема чим виплачувати. Те, що впродовж тижня ми чули від провладних або ж і взагалі владних представників про те, що це дуже чималий обсяг, ледь не 6 пенсійних фондів треба, або ж 15 бюджетів України для того, щоб забезпечити всі вимоги, то от це фінансове таке дослідження, наскільки воно відповідає дійсності? Адже люди прийшли за своїми грошима, а їм кажуть, вас 20 років дурили. Насправді цього всього немає, і зараз ми, тобто влада, виправляємо ці помилки.
По-перше, на 20 років найбільші пільги було прийнято Верховною Радою України з періоду з 94 по 98 роки. Тоді ліва більшість, очолювана Морозом, ледь не щодня приймала закони соціального спрямування, але для їх виконання коштів у бюджеті не було.
Тим більше.
Якщо скласти все те, що вимагає українське законодавство, то це десь більше 200 мільярдів гривень. А в українському бюджеті, як ви знаєте, це набагато, набагато менше. Тому, виходячи саме із цього, треба людям говорити правду. Тепер ще до правди. Тігіпко ж обіцяв, як відповідальний за податкову реформу, що партія регіонів і влада запровадять найкращі умови для виробничої діяльності. І саме це було стратегією вирішення соціальних програм і соціальних проблем тієї влади, яка на виборах так їх щедро обіцяла. Я маю на увазі партії регіонів і президента Януковича. Тому якби в Україні були створені принципово інші умови для виробничої діяльності, можна було б говорити, що і чорнобильці, і афганці не отримали б так, перепрошую, по голові, вони б отримали більше все-таки в своїй кишені. Але подивіться, у яких умовах сьогодні знаходиться і виробничник, і підприємець малий, і середній, і загалом весь український бізнес, навіть великий. Квотування щодо вивозу зерна завдало збитки в минулому році 17 мільярдів гривень. Тому при такій економічній політиці, звичайно, треба говорити народу правду, що бюджет не спроможний виконати всі соціальні обіцянки. Але треба тоді і задавати питання, а чому така фахова політична, професіональна команда, яка представлена інтересами найбільшого капіталу, не спроможна запровадити політику, де є місце не лише великому капіталу, бо це лише 30% доходів, але і малому і середньому підприємництву, яке наповнять бюджет ще на 70%. Тоді вистачить і афганцям, і чорнобильцям, і дітям із матерями, і все інше.
Вас почули, глядачі роблять свої висновки з почутого. Дякую вам за розмову. Юрій Костенко, народний депутат, лідер Української народної партії, був сьогодні в рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю».